Зараз до нас приєднується Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу Президента. Пане Михайло, я вітаю вас.
Доброго ранку, доброго дня.
І... Доброго дня. Так, як завжди, будемо про переговори з вами говорити. Тут днями спікерка Ради Федерації Р Ф Валентина Матвієнко заявила, що Москва готова підписувати мирний договір, який, цитую, зупинить громадянську війну. Що це означає? Як нам це трактувати? Кому ці сигнали?
Я хочу, щоб ми розуміли дуже просту річ. На жаль, представники російської політичної еліти взагалі не можуть ніяк позбавити своїх ілюзій і повернутися до реального миру. Тому всі їх заяви, вони, м'яко кажучи, виглядають навіть з психіатричної точки зору дуже дивними. Безумовно, пані Матвієнко взагалі не розуміє, що відбувається, чи навпаки, вона розуміє прекрасно, що Російська Федерація просто напала на суверенну територію іншої країни, але казати ж в ефірі, що треба якось зупинити війну, тому в нас є якийсь там мирний план, це невигідно їм. І вони придумали сьогодні якусь іншу фішку. Хоча я думаю, що Матвієнко просто взагалі, ну, так, щось просто сказала, аби щось сказати, для того, щоб бути в порядку денному, інформаційному порядку денному. Вони всі там щось говорять, не маючи відношення взагалі і до переговорного процесу як такого, і до розуміння ситуації в цілому. Так ось, безумовно, в Україні ніколи не було ніякої громадянської війни. В нас є класична війна, яку розв'язала ініціативно і віроломно розв'язала Російська Федерація, яка хоче забрати частково нашу територію і знищити якомога більше нашої інфраструктури, вбити наших громадян. Все, всього іншого нема. Тому мирний договір може бути тільки в одному випадку, коли Російська Федерація повернеться за кордони України в повному обсязі і спокійно собі буде займатися внутрішньою, внутрішнім порядком денним.
Ну, поки цього не відбулося, в якому стані перебувають контакти між українською та російською делегаціями?
А вони сьогодні на паузі. Чому? Тому що, знову ж таки, Росія все ж таки робить ставку на військове вирішення питання на сході нашої країни. Безумовно, вони там сконцентрували велику кількість ресурсу, резервів, живої сили. Вони взагалі дуже так ставляться до своїх людей. Ну, це для них просто розхідний матеріал, не більше того. Тому вони хочуть отримати певні, я ще раз кажу, певні ситуативні перемоги, тобто забрати там декілька кілометрів нашої території, після цього вимагати, знову ж таки, переговори з позиції сили. Що стосується нас, ми розуміємо цю тактику Російської Федерації, ми розуміємо, що Російська Федерація сьогодні ініціює серед свого лобі, проросійського лобі, яке починає піднімати голову, піднімати голову в Європі, щоб ми буквально завтра сіли за стол переговорів. Чому? Тому що вони атакують на сході нашої країни. Ми розуміємо, що поки ми не отримаємо в повному обсязі зброю, поки ми не підсилимо свої позиції, поки ми не відкинемо їх якомога дальше до кордонів України, да, переговори вести сенсу немає, тому що знову вислуха, слухати оці шовіністичні заяви, які транслюють в тому числі і члени переговорної групи, сенсу немає жодного. Тому дивіться, тактика така. Переговори будуть продовжені в той момент, коли Україна суттєво задасть їм поразки в військовому сенсі, отримає достатню кількість зброї і санкції почнуть працювати в набагато більшому обсязі, особливо після того, як почне працювати шостий пакет, який включає частково, включає вже пряме і непряме енергетичне ембарго.
Ви згадали про проросійське лобі або прямо російське лобі. І от ми спостерігаємо, що останнім часом дуже активізувалися телефонні дзвінки в Кремль. І канцлер Німеччини телефонує, і президент Франції. Навіть нарахували, що Макрон уже сто годин наговорив з Путіним за останній час. Чи не може бути такого, що за спиною України будуть укладені якісь домовленості точно не на нашу користь?
Ну, сьогодні, мені видається, було б дивно вважати, що за спиною України, яка сто днів, та вже навіть більше, сто перший день, спокійно собі е, воює з великою, потужною, як вчора казали, Російською Федерацією, щоб за спиною такої країни щось там хтось укладав. Це неможливо.
Так, у нас трошки підвис зв'язок, але я думаю, що зараз ми його налагодимо. Ми з Михайлом Подоляком говоримо про наші переговори із Російською Федерацією, які зараз на паузі, як сказав пан Подоляк, тому що Росія, звісно, хоче говорити зараз, поки у них є певна сила, перевага на фронті. Пан Михайло вже до нас повернувся, і ми можемо продовжувати. Так, ми говорили з вами, зупинилися на можливих перемовинах за спиною.
Та-та-та. Так, дивіться. За спиною такої країни, як Україна, це неможливо зробити, бо ми довели свою, м'яко кажучи, здатність воювати в повному обсязі, навіть з такою імперією, ну не дуже імперією, а просто країною, яка себе вважає такою на полі бою. Це перше. Друге, за спиною пана Зеленського теж щось проводити неможливо, тому що він дуже така ну, людина жорстка, і він скаже все в очі будь-кому. Третє, мені видається, що це скоріше такі психологічні комплекси в певних представників західної політичної еліти. Вони якби роблять якісь кроки і таким чином самі себе заспокоюють. От дивіться, ми подзвонили Путіну, ми про щось з ним поговорили, то ми вже внесли якусь там допомогу Україні. Да? Це не так. З паном Путіним розмовляти немає сенсу, тому що він зафіксована на ідефікс людина. Для нього знищення України, знищення державності української – це ключове і принципове. З чим він живе. Він прокидається з цим, він засинає з цим, і для нього він витратить будь-яку кількість ресурсів на те, щоб це зробити. Тому розмови з ним можливі тільки, підкреслю, розмови з паном Путіним можливі тільки з позиції сили.
Коли ти точно розумієш, що ти робиш, як ти це зробиш і таке інше. Тому, тому хай певні політичні лідери Заходу собі проводять телефонні розмови, а Україна буде доводити в силовому форматі, що таке сьогодні Україна і що таке сьогодні Росія. І ми це доведемо обов'язково.
Знаєте, шкода, що не всі на Заході і у Сполучених Штатах розуміють сутність цього конфлікту, що це не конфлікт за територію, якийсь територіальний спір, що це екзистенційна війна. І через це у західній пресі починають з'являтися статті із закликами: ну, от нехай Україна якось з Росією домовиться. Як нам запобігти тому, щоб оця думка про можливість умиротворення Путіна не стала мейнстримом?
Я хочу, щоб ми розуміли, праця, праця і ще раз праця. Вона буде тяжка, в тому числі на майданчиках, інформаційних майданчиках в Європі, в Сполучених Штатах. Росія багато років витрачала шалені кошти на створювання цієї проросійської мережі лобістів, куди входили і політики, і представники політичних партій, і представники громадянського суспільства, і, і, і е, кореспонденти певних видань. Це велика потужна мережа. Україна стільки грошей, безумовно, на лобі не витрачала, тому що в цьому нема, не було особливого сенсу. Ми ж не експансіоністська держава, тому нам доведеться все це постійно по багато разів повторювати, яка сутність сьогоднішньої Російської Федерації. Сутність дуже проста. Вони вкладають гроші тільки в мілітаризацію своєї країни і тільки в спроби експансіоністського захвату чужої території. Але територію вони забирають не з точки зору, щоб там щось розвивати. Подивіться на Донецьк і Луганськ. Це практично знищені території. Вісім років там сиділа арава кримінальних авторитетів, таких маленьких, да, як вважали. І вони там просто крали все, що можна було вкрасти, і знищували територію. Так ось, сутність Російської Федерації: ми не можемо жити гарно, ми не можемо жити комфортно, у нас люди живуть в болоті, тому давайте будемо нищити всіх сусідів. І вони заходять на територію, саме знищити територію, зруйнувати інфраструктуру і не зробити тут щось, да? Тому що русский мир – это только уничтожение всего живого, уничтожение всего, что позволяет жить комфортно. Немає ніякої іншої концепції е, руського міра. Все. Тому ми будемо доводити постійно, будемо працювати з європейцями, з партнерами американськими і будемо казати їм про сутність Російської Федерації. Росію треба зупинити обов'язково, тому що будь-яка поступка пану Путіну – це відкладена війна не тільки для України, а для Європи, для Східної Європи і Європи в цілому. І це постійні, постійні провокації, постійні шантажі.
Так, я дуже сподіваюся, що нас таки почують і вже закриються ці розмови про збереження обличчя Путіну, тому що, зберігши йому обличчя сьогодні, можна дуже страшне щось побачити завтра. Дякую вам. Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу Президента, приєднався до нашого ефіру, який ми продовжуємо.